Там один он стоїть юноша. Я, звісно, щось я бачив кое-що і говорив з ним. Але я не думав, що він це сьогодні прийде і каже, от я зустрів ту прекрасну, возлюблену, глаза її голубі, а давайте ми його послухаємо, виходь сюди. Хай він вийде і розкаже, от що йому понравилось у неї, чи очі, чи що, що йому сподобалось. Він іде, переживає. Букет, звісно, тяжкий. Треба, щоб хтось ще допоміг йому тримати цей букет. Скільки він кілограм?
Я не важив.
Ну, тяжко тримати?
Ну, нормально.
Да, нормально. Ні, не хочу. Дякую. Ти тримай. Це ж. А ну розкажи, що ти, ком ти замітив оце? Возлюблена, прекрасна. Ну, поклич її.
Ангеліна, вийди сюди, будь ласка.
Це йде його возлюблена. Чого ти її викликав, Паша? Можна, звісно.
Чесно сказати.
Да, ну а тільки чесно, ми нечесність не приймаємо.
Мені дуже вона сподобалась тим, що вона богобоязна. Чесно, це перша якість, яка мені впала в очі. Я бачив дуже багато в житті небогобоязних дівчат. І це якби за цією якістю йде багато інших якостей, що вона вірна, добра, щира. Ну от, це в першу чергу, що мені в ній сподобалось. І також по писанню так само нас Бог вчить, щоб ми в першу чергу дивились не на красу, не на тимчасово, а наскільки богобоязна дівчина.
Ну, вона в тебе й красива, Паш.
Це так. <laughs>
І те, і те. Слава Богу. Слава Богу, коли це все, знаєте, комбайн, це коли все богобоязність і красота в одному букеті. Ми, брати, сестри, я переконаний, батьки нічого проти не мають, так? Чи... Ну, це по відео, я з вами не говорив. Ангеліна, а ти що? Хто він? От ми почули, що він тебе викликав, бо ти богобоязнена. А ти що вийшла?
Бо його покликали.
Отака послушна, да? Повинуйтесь своїм мужьям, да? Як, ну, молодець, слава Богу.
Я ж кажу, богобоязна.
Слава Богу. Брати і сестри, знаєте, Павел і Ангеліна, вони рішили стати женихом і невестою. І ми їх сьогодні помолимося, щоб Господь благословив їх в цьому статусі, щоб Господь хранив їх від гріха, від всього того, що не славить Його святе ім'я. Ми будемо просити Божого благословення на цю молоду пару, яка через який час вони вже пізніше нам скажуть, коли вони рішать стати чоловіком і жінкою. Давайте ми помолимося, попросимо Божого благословення і встанемо на наші ноги. Боже святий, благодаримо, славимо Тебе, величаємо Тебе за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти благословив Павла, що Ти відкрився Паші, що Ти дарував йому любов до Тебе, що Ти, Господи Боже, указав йому на сестру Ангеліну, і що вона сподобалась йому, що вона богобоязнена. Благослови, Господи Боже, щоб він ніколи в цьому не розочарувався. Благослови сестру Ангеліну також, щоб вона ніколи не розочарувалась в своєму виборі. Щоб вони, Господь, служили Тобі, любили Тебе, щоб вони були вірними Тобі до кінця своїх днів, щоб вони, Господи Боже, жили і прославляли Тебе, і величали Тебе, щоб вони були покірними одне одному, і щоб вони, Господь, поважали і батьків своїх, і церкву любили. Також я Тебе благаю, Господь, дай їм сили триматися від гріха, дай їм сили тікати від гріха, Господь, тому що вони ще не є чоловік і жінка, і, Господи, ми призиваємо Твоє святе ім'я, щоб вони були вірними Слову Твому, і благослови, Господи, їх в рішенні вибрати той день весілля, бракосочетання, щоб все було для слави Твоєї, прославлення Твого святого імені. Во ім'я Ісуса просимо. Амінь. Ну, поздоровлять будете всі потім. Хочу привітати першим. Нехай Господь благословить. Ангеліна, вітаю тебе, нехай Господь благословить. Молоді сестри, почули, за що вибирають? За богобоязненість. Слава Богу.